Так, товариші трудяги, всім добрий день. Я на базі сьогодні трошки займаюся працею. З утречка там до мене приїхав Саня, товариш, держив в нього поросятка. Перший раз, кстати, взяв, провірив, е- попробував, як, як ростуть. Ну, провірив. Вирощувати поросят попробував, кажу, провірив. Каже, дуже понравилось. Е, думав, буде важче. Ну, каже, поставив бункерну кормушечку, комбікорм. Е, зразу такий, каже, не понравилося, висипають, багато перевертають, рішив зробити гранулу. Він уже до мене оце приїжджав, мабуть, раз, раз п'ятий за, ну, не знаю, три-чотири місяці. Ото десь він раз у місяць у мене, раз на місяць точно був. Бувало таке, що під кінець просто приїжджав іще якогось місяця. Ну, а так, е, каже, гранула, результат бомба, нравиться. Ну, нравиться, кажу, значить, треба годувати. Для того воно є оце е, невеличке виробництво, для того, щоб ми могли е, вирощувати оту свиню, чи курку, чи бройлера і, і робити свою гранулу. Так що якось отак. Зараз буду запускатися. У мене там батареєчка сідає, ну, надіюся, щось буде. Коротше, що, в мене е, в кормозмішувачі зараз комбікорм уже змішується, це в нас для поросят. Е, зараз запускаємо гранулятор. До речі, виключаємо, тому що у нас зараз на, на цьому, тут на базі потужність малувата. То, коротше, е, зараз зробимо так, що запустимо гранулятор, потім запускаємо кормозмішувач і потім тільки шнек. І тоді у нас оце йде весь цикл оцей виробництва. Так, поїхали. Гранулятор запустили. Далі у нас йде шнек. Зараз виставлю його десь на двадцять чотири обороти в минуту. І все. Сюди мішечок. Дозатор. Нема дозатора такого, знаєте, є там спеціальний, він виставляється на, на редукторі. І редуктори тут лопасті такі стоять. Для того, щоб у нас цей і ішов дозіровано комбікорм. Ну, ми, по суті, вже я приловчився, пружинку. Тут пружинка така ось стоїть. Шиберок відкрив, скільки мені треба. І у мене тут сипе, наприклад, ну, в минуту там, не знаю, кілограмів тридцять, може, просипає комбікорма в минуту. Ну і таким методом якраз шнек забезпечений усім необхідним. Суміші йому хватає, більше, чим треба, йому вона, воно не потрібне. І тоді таким методом приходить воно усе сюди.
Потім питання було, що типа, якщо ти від теля, чого не можна було настроїти, щоб від кормозмішувача сипало прямо в гранулятор. Гранулятор великий, високий. Тобто треба було або переварювати станину, або ж щось, щось отаке робити, понімаєте? Е, на що бункер такий великий, якщо ти його не використовуєш? Діло в тому, що бункер розрахований на триста кілограмів, е, всередині тут, а триста — триста п'ятдесят, в залежності від самої суміші. І виходить такий момент, що людина привозить своє і просить просто загранулірувати. Це по, по коштах буде, ну, у нас, ну, я беру там сто п'ятдесят гривень за сто кілограм. Ми його сюди висипали, раз, два, перегранулірували і все. Єдиний мінус, що ми зараз поки що не можемо охолоджувати саму по собі гранулу. Ну, це питання часу. Так, ну і все, і там уже процес пішов. Сюди ось гранула сип, гранула, суміш висипається. І йде процес грануляції комбікорма. Сюди тільки дивлюся за процесом, за оцим, е, ловлю аромати з цієї е, самої по собі гранули. Та і все. І весь процес у нас пішов, пішов в роботу. Отаке діло. Все, а тепер чисто ждати. В мене заміс на, на триста кілограмів. Ну, зараз я вам поближче покажу, якщо інтересно вам ще подивитися. Стабілізатор у мене сів. Є в мене отакий прибамбас. О, це мені Маринка подарила. Він щось там тисячу гривень, по-моєму, коштує. iSteady якийсь десять. І дуже він прикольно працює. В нього тряски немає. Так що якщо ви блогер начинаючий чи не начинаючий, є така штука, що оп, зараз ми я вас... Може він... О! Оце зараз із ним, бачите, я його включив, але він зараз виключиться, тому що батарейка сідає. І все. Оп, і от таким от, так сказати, процесом ми й займаємося. Я сьогодні цілий день тут. Так, оп. Бачите, і стабілізатором я собі хожу, але у вас плавна картинка. Оце, коротше, отаку класну штуку робить стабілізатор. Бачите, хоп, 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 і красота. Так. І тут собі, бачите, потихеньку воно сипеться. Це змішувач для того, щоб не, не просідало, так сказати, цей, не провисав, не провисала суміш. Ну, а так, по суті, якщо логічно подумати, воно й не потрібне таке велике, да? Але ж уже ж є, так сказати, Техномашстрой таке виготовляє, аби воно тільки працювало. З роботою справляється, все чітко. Так що проблем немає абсолютно ніяких. Так. Ну і оце, бачите, поки я з вами побалакав, уже в нас... Ну, мішок швидко б'є, я не знаю по часу скільки виходить приблизно. Ну, б'є бистренько. Бачите? Отака продуктивність, отака ось виходить гранула.
Фух. Ну, потихеньку і працюємо. Ага, оце, бачите, вспомнив, треба зараз комбікорм взяти. Це я купляв, може, місяця два назад. Гранулка, це стартовий комбікорм. Е, хороший дуже. Дуже хороший комбікорм для бройлера. Іменно стартовий гранулка, так що рекомендую. Хто, хто хоче зайнятися бройлером і, і так сказати, боїться займатися чи не займатися, я вам так скажу, що е, цей стартовий комбікорм, ну, як на мене, показав себе найкраще. Во. Гровери то і, ну, оце ми все самі вже робимо. А от старт поки що йому, так сказати, я не, як там, не ізміняю, коротше. От, от хороший, реально там хороший стартовий комбікорм. Так, о божечки. О! Сипе, блін, як самошедший. Все, бачите, і в мене вже отакий от мішок гранули для поросюнчиків є. Чи щось може случитися з гранулою, якщо вона отак у мішку? Єдине, що я би не рекомендував, якщо ви його зробили, зав'язувати мішок. От отак оставте його, і все буде добре. На наступний день зав'язуєте, наприклад, мішок і просто розворушіть гранулу, бо вона буде в одній такій, в одній, коротше, як, як об'яснити, в одному такому гру, грудці в такій, да? Вона не злипнеться, просто от вона зложена буде. А от коли ви її розворушите, все буде добре. Ну, звісно ж, бажано, щоб вона просихала, от тоді буде чітко. Тобто, якщо буде якийсь просушувач у вас, то це буде бомба. <coughs> Так, хоп. Все. І следующий пішов. Оце отак от сипе. Бачите, краса яка. Жменю підставив, он, гля. Я не знаю, відро за десять секунд, мабуть, у нього. Капець. Сипе добре. Ну ладно, не відро за десять секунд, секунд за двадцять, бо я так вже тут подумаєте, що ми тут гранулу вже на секунди робимо, да? <laughs> Так, дробілка у нас е, москвичка ка де ем двадцять, вона типа модифікована. Отут я показував, що є ось рукав, це я його оставив. І отуда, вон, бачите, де вход у нас, її можна вакуумну зробити. І я думаю, що пізніше так і буде. Зробимо вакуумну, щоб можна було і вакуумом, так сказати, працювати, і так. Ну, а це ж, звісно, комбінована дробілка е, Д Р двісті п'ятдесят, яка, звісно, стоїть і жде про свого якогось моменту. Не знаю я, сіно, он, де бачите, нею там дробимо. А так дуже нічого нею й не робимо. Стоїть собі, жде, жде свого моменту. Так, хоп, підождіть, бо повне.
Так, хорошо. Гранулятор у нас називається Гранд триста. Гранд триста, ну він уже у нас, так сказати, самопальний, ми вже самі переробляли. Дрючки вон де поназабивали туди, щоб і ж, ну, не ві- вібрації не було, поглощає отой, отой дрючок, бо мені вже писали, що то таке в тебе? То дрючок, який поглощає вібрацію на станині. А? Отож, то називається у нас е, функція Микола інженер. Головне, що воно працює. А із нього двигун он стоїть у нас, е, получається, там двадцять два кіловати. Ну, продуктивність у нього дуже слаба. Того, що тут шківи. Бачите, який ось стоїть у нього шків? Це у нас шків, е, по-моєму, тут вісімнадцять сантиметрів, сто, сто вісімдесят міліметрів. А ми сюди всандалили двісті дев'яносто. О, бачите тепер, який шків. Цей, звісно, мантула тепер, як йолки-палки. О, і все. І так, ну що, товариші трудяги, давайте прощатися із базою. Їдемо додому. сорок п'ять кіловат двигун у, у роботі в холостій. Бачите, який ампераж? двадцять сім з половиною ампер. Так що працює, йоли-пали. Нагрузочка, бачите, яка. О, так. Оп. Все. Тут у нас робота закінчена. По, по кінці роботи автоматик клац. І все. Ну, така автоматика стоїть. Тут у нас кнопки, бо я ніколи не показував вам. О. Оце отак от все підключено. Автоматика, теплові реле стоять, все чітко для того, щоб можна було, так сказати, забезпечити хорошу роботу усіх двигунів. Не буде ніяких проблем, того що якщо вдруг, не дай Бог, чи фаза пропала, чи ще якась біда, спрацьовує теплове реле і проблеми ніякої тоді немає. Так сказати, воно захищає роботу двигунів. Е, по, як порахувати, то есть, от, е, теплове реле стоїть на оцей двигун на сорок п'ять кіловат тисячу двісті, і автомат, пускач магнітний, то, е, по-моєму, півтори чи тисячу сімсот, щось таке. Е, його просто поставив і забув, що із мотором, не дай Бог, що случиться. А якщо згорить мотор, то коротше, його просто на металолом здати, на мідь і все. І проще купити, десь поїхати беушний, тисяч буде він стояти тисяч п'ятнадцять-вісімнадцять, і це буде, повірте мені, дешевше, чим його перемотати. Так як зараз один кіловат перемотати гривнів дев'ятсот, а сорок п'ять кіловат, ото вам і считайте, скільки воно вийде. Смисл. Так, ну що, товариші трудяги, було питання, коротше, по поводу Гранули, яка розсипається, коли ми додаємо е, трав'яну муку. Тобто є люди, які займаються гризунами, кролями, там, нутріями, не знаю, морських свинок, там може хто держить ще щось. Ну, коротше. І е, коли комбікорм робимо, все нормально, додаємо якийсь відсоток трав'яної муки, все, гранула розсипається і діла немає. Коли оця гранула ця розсипається, моє вам побажання, перепускайте двічі через гранулятор, е, тоді гранула за другим разом буде лучше, так як у вас матриця не предназначена для того, щоб у неї можна було е, сипати суміш е, трав'яну. І вона рахується як комбікормова, тобто там зернова група повнораціонного комбікорма повинна гранулюватися. От тоді у вас всі процеси будуть не порушені, все буде чітко. Но при тому, що е, просто загранулювати однину якогось продукта, тобто чисто пшеницю, чисто кукурузу, чисто ячмінь, е, опять же ж треба, щоб це була матриця, яка буде товстіша. Да, вона вважається е, іменно ця структура як комбікорм, но комбікорм. Комбікорм повинен бути збалансований. Тільки при хорошому балансі у вас буде хороша гранула. Якщо ви, наприклад, багато використовуєте ячменя, наприклад, там десять відер ячменя і два відра пшениці, гранули толкової не буде. Ячмінь не має в собі е, класифікацію злипання і, ну, діло буде задниця. Просто вона все одно буде рихлитися, розсипатися. А от якщо ви загранулюєте ячмінь на такій же ж самій матриці, ну в дві, два рази товстіший, отам уже гранула получиться. Коротше, тут дуже багато оцих структурних елементів. Коли гранулюєте комбікорм, у вас повинна бути клітчатка, повинен бути жир, да, повинен бути білок, повинен бути вуглевод. Коротше, там усе повинно бути збалансовано. Тільки тоді у вас гранула буде формуватися іменно так, як вона й повинна формуватися. Тобто, щоб ви брали і вона у вас не розсипалася. От, да, ну, тут у нас зараз гарячувато трошки. Ну, от, наприклад, тут. Це у нас гранула, яка там, да, вже от вичахла. От вона тверда, от я не знаю, от, ну просто звук там, ну, не знаю, як вам об'яснити. Ну, коротше, от вона, їй треба дуже сильно пере, перетерти пальцями, щоб вона розтерлась, понімаєте? Але в кучці вона держ, должна держатися до того періоду, поки вона не попаде, ну там курка поки його не проковтне, і, і так само ж свиня поки його не з'їсть і водою не зап'є. Все. Ну, коротше, якось отак. Ну і щоб ви просто понімали, от дивіться, ось у нас є матриці. Це у нас шістерка, я вже показував просто приклад. І це у нас шістерка. Дивіться, бачите, вроді би одинакові трьохсотки, і той, і той. Ну, оця комбікормова у нас, а оця вважається як пілетна. Ну, у ній можна гранулірувати і комбікорм із добавкою трав'яної муки. Можна взагалі саму траву гранулірувати, і вона буде там чітка така, як стекло. Ну, якщо використовують не, не чисту траву, а ще й додають зернову групу, тоді у нас виходить хороша гранула завдяки отакій от матриці. Абсолютно одинакові матриці, да? Ну, не дивіться тут на цей, на, на той кантик, це просто ще там під якийсь гранулятор, видать, вона була продумана.
Ну, у нас на грам триста вона стає як йолки-палки. Вона, кстати, ще й, бачите, я ось хочу поїхати до товариша. В мене у товариша є піскоструй. Ну, щас, щас, коротше, його немає, бо він десь на роботі. І як він приїде, хай він мені попіскострує, я її притру. Це у нас шестерка комбікормова. Ось теж комбікорм я робив. Ну, це робили для кроля. Я тут робив і тут. Це був кролячий комбікорм. Е, оце у нас вісьмерка калібр. Товщина тут, ну, така, дебелюча. Немає, на жаль, рулетки в мене тут. Біда, звісно. Ну, не знаю, так, як подумати, може тут де маркіровка є, ну, вона повинна обов'язково бути. Ой. Так, а що ж тут немає маркіровки? Ну, коротше, ось дивіться, от палець, от дивіться, яка вона товщиною. Бачите? Не знаю, ну сантиметрів п'ять, як спічний коробок. Може трошки менше. Коротше, отака от. Да? І от дивіться, е, ось у нас, давайте ту просто відкинемо, то товста, вона теж дебело робить. Ну ось, така ж сама по товщині, да? Ну тільки ця шість міліметрів. Але ж і ось шість міліметрів. Але ж товщина у них зовсім-зовсім різна. Тобто, як подумати, то у нас оця матриця е, шістерка, вона на півтора сантиметра товща. Кром, ну, зам-, замість цієї, да? От цієї тут хай три сантиметра, а тут чотири з половиною. В общем, якось отак. Щоб ви просто понімали, яка матриця вам буде гранулювати хороший комбікорм із трав'яною мукою і просто комбікорм. Тобто просто комбікорм і комбікорм з трав'яною мукою. Понімаєте? Винуватий не агрегат і не ви. Просто е, є певні якісь там, я не знаю, м, елементи, да? <laughs> Чи не елементи. Коротше, матрицю вам треба замовляти, щоб це була матриця іменно під ваш там комбікорм, от іменно під, е, під добавку трав'яної муки. І тоді у вас все буде чітко, все буде хорошо. Фух, все, товариші трудяги, я поїхав додому. Зараз ще мішок укину і е, їду додому вправлятися, вичищати в поросяток. Коротше, в мене ще, ще, ще день, день длиться. Для вас відео закінчилося. Е, невеличке виробництво показав, раз-два, як працюємо. Роботи хватає, аби тільки робили. Е, то тільки ті, які не хочуть робити, кажуть, що та нема роботи. <laughs> Хто хоче, той, той собі роботу знайде, правильно? Все, трудяги, давайте. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.